Олександре, підкажіть, якщо, наприклад, пара бере шлюб, але не вінчається, чи рахується це шлюбом і чи даруються ікони сімейні?
З точки зору законодавства, да, це рахується шлюбом, але тут немає таїнства вінчання. Звісно, обов'язково потрібно подарувати е, цим молодятам ікону або навіть декілька. І чим дорожче вона буде, тим краще. Е, Ми зразу переходимо в відділ срібних ікон, тому що там найдорожчі ікони. Обираємо найбільшого розміру ікони, щоб всі гості були просто в захваті цього всього. До речі, вже телефонують, зараз замовляють. Зараз продамо її. Якщо серйозно потрібно вам для подарунку ікону, звертайтеся, ми з радістю вам підберемо будь-який ціновий бюджет, техніки виконання, дерево, письмо, бурштин, срібло, золото. Маємо в наявності дуже великий вибір, більше чотирьох тисяч ікон можемо запропонувати в різних варіантах. З радістю допоможемо вам з вибором, виготовимо, якщо немає в наявності, та швидко доставимо. Сайт на шапці профілю.